Велика аварія сталася двадцять п'ятого жовтня на вулиці двадцять п'ятої Чапаєвської дивізії та частково паралізувала рух транспорту. На дорозі зіштовхнулися тролейбус, вантажівка та легковик «Ніссан». Як розповів водій вантажівки, після того, як він виїхав на перехрестя, назустріч почав рухатися тролейбус. Від удару вантажівку викинуло на зустрічну смугу, де вона врізалась у легковик «Ніссан». Правоохоронці відмовились надавати попередню інформацію, але є вірогідність, що аварія сталася через несправність керма тролейбуса.
И успел водитель, видать, повернуть или что, что-то в ногах ковырялся, бросил руль и в ногах ковырялся. Водитель бросил руль. После всего, когда мы разговаривали после аварии, он говорит, что у меня руль заклинило. Рулевой отказала. Говорит, через раз у меня поворачивай.
Сильно постраждав і сам тролейбус. Йому повністю розтрощило кабіну з боку водія, пошкоджені й два інші транспортні засоби. На щастя, жертв вдалося уникнути. За словами очевидців, водія тролейбусу госпіталізовано.